Про головні події п'ятниці на цю годину говоримо далі. Це Ес Те Ен і я, Анна Чередниченко. За мить у випуску ви побачите. Жигулі і Волги на смітник. Рятувати киян будуть сучасні швидкі, зручні для медиків і безпечні для пацієнтів. Зайві кілограми не проїдуть. Фури на підступах до столиці зважуватимуть. Ті, що везуть понад норму, не пускатимуть. Магія семи або ж весільна лихоманка. Київських молодят ледве встигають одружувати. Групу наркоторговців затримала поліція під час спецоперації у Києві. Дурману вилучили на понад мільйон гривень. А ще зброю, елітні автомобілі й тисячі доларів, євро та гривень. Зловмисники кілька років поспіль займалися збутом кокаїну, амфетаміну, екстазі, марихуани і гашишу. Знайти наркоторговців було непросто. Вони постійно ховалися, змінювали телефони і номери. За півроку поліція викрила вісім членів угруповання, але затримали поки шістьох із них. Їм загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
До речі, всі люди ці не є наркозалежними, вони всі займаються спортом. Один з них є дитячим тренером, двоє членів групи є чоловік і дружина з сім'єю. В них, крім великої суми грошей і великої кількості наркотичних засобів, було вилучено, вилучено кілька одиниць вогнепальної зброї, елітні автомобілі.
Один український боєць загинув минулої доби у зоні АТО, ще одного поранено. Російські окупанти двадцять п'ять разів обстріляли позиції Збройних сил України. Гатили на всіх напрямках фронту. На Донецькому рубежі у Троїцькому ворог відкрив потужний мінометний вогонь, під час якого також застосовував гранатомети та озброєння Б М П. Українським бійцям довелося стріляти у відповідь. Ще два мінометні обстріли відбулися на Маріупольському напрямку. Корсар у дії. Український ракетний протитанковий комплекс влучив точнісінько в ціль. Відео успішного запуску на своїй сторінці у Фейсбуці опублікувало конструкторське бюро «Луч». Корсар поцілив у броньований танк, який стояв за два кілометри від нього. Цей ракетний комплекс унікальний. Він може вражати рухомі і нерухомі броньовані цілі навіть невеликого розміру. Радянські «Жигулі», «Москвичі» й «Газелі» на брухт. Новенькі німецькі «Форди» на службу. Щоб карети швидких були справді швидкими і ще й функціональними, столична влада за два роки хоче значно оновити автопарк. Старі машини, які возили пацієнтів ще за часів Радянського Союзу, Київмедспецтранс відправляє на металобрухт. Натомість минулого року на маршрути вийшло сто укомплектованих «Фордів Фієста». У дві тисячі сімнадцятому місто купило вже п'ятнадцять швидких екстреної допомоги і ще чекають, так би мовити, На підкріплення сотні карет. Для порятунку тут є все необхідне, зокрема і реанімаційне обладнання.
Якщо одна карета коштує під два мільйона гривень, можете розрахувати, це приблизно двісті мільйонів. Будемо частково однозначно закупати в наступному році і впевнений, що на протязі максимум двох років парк карет буде значно оновлений.
Нові системи освітлення. В цьому автомобілі передбачено сучасні системи вентиляції, а також обігріву. В цьому автомобілі, крім того, розміщені більш нові і сучасні ноші.
Щоб не розбивали дороги, надважкі фури зупинятимуть ще на в'їзді до Києва. На трасі Київ-Чоп на тридцять восьмому кілометрі встановили перший комунальний ваговий комплекс. Якщо вантажівка везе товару понад норму, її далі не пустять. За перші кілька днів роботи вже зупинили кілька перевізників-порушників, а сьогодні зранку спіймали ще й водія у стані наркотичного сп'яніння. Подібні вагові комплекси незабаром працюватимуть на всіх головних в'їздах до столиці.
Нам потрібно захищати наші дороги від е, е, важких автомобілів, які їдуть в більшій частині з перегрузом. Для того, щоб такого не було, виставляються такого роду ваги. За місяць-півтора ми обладнаємо всі основні вісім в'їздів в місто.
Спеціальний ку ар-код матимуть разові квитки для проїзду у громадському транспорті. Це своєрідний додатковий захист від підробок, пояснили у Київпастрансі. Лімітована партія оновлених квитків від сьогодні на маршрутах наземного громадського транспорту, які обслуговують Куренівське депо. А тільки но почне діяти новий тариф, ку ар-код матимуть разові квитки по всьому місту. Замість патрульної форми спортивний одяг, вони ж бо сьогодні не на службі. Хто із поліцейських найсильніший та найшвидший? Ікс-Полісфест знайде відповідь. Турнір перший в Україні, проходить у столичному парку Дружби народів. Змагаються одразу батальйонами у різних видах спорту та екстремальних розваг. Організували турнір, кажуть у поліції, щоб правоохоронці ближче познайомилися одне з одним, відволіклися від роботи і просто гарно відпочили з родинами.
Загалом у нас близько двох тисяч людей. Для нас дуже важливо саме той факт, що з патрульними приходять їх родини, тому що треба, щоб сім'ї між собою знайомились, спілкувались. Можливо, як я там сказав, коли казав вступну свою промову, що дуже важливо, щоб родини поспілкувались, зрозуміли, що проблеми одні у всіх, тобто всі там іноді чоловіка трохи не бачать вдома, хто жінку не бачить вдома, тому що вони на службі, є проблеми. Дуже важливо, щоб саме сім'ї спілкувалися, патрульні товаришували сім'ями.
Весільний бум охопив Україну. Вп'ятеро більше пар, ніж зазвичай, вирішили саме сьогодні узаконити свої стосунки. Якщо зазирнути у календар, одразу стає зрозуміло чому. Ажіотаж спричинила так звана щаслива сімка. Сьоме число сьомого місяця дві тисячі сімнадцятого року. Дехто з молодят, кажуть у РАЦСі, цю дату забронювали ще за рік, бо вірять, що магія трьох сімок допоможе збудувати міцну і щасливу родину.
Ми хотіли, щоб було дуже гарне число і було дуже щасливо, як джекпот виграли в наше майбутнє спільне життя. Тому в нас сьогодні нуль сьоме нуль сьоме сімнадцяте і розпис в десять десять.
В Києві очікується весільний бум, тому що за один день буде розписано чотириста шість пар, і разом з містом Дніпром це буде рекорд по Україні. Загалом можна говорити про те, що в звичайні дні це сорок-п'ятдесят пар взагалі розписується. Сьогодні буде справжній такий спалах, і він навіть більше, ніж десять років тому на сьоме нуль сьоме дві тисячі сьомого.
Доки дівчата кидали у воду купальські вінки, щоб тільки знайти свою долю, комунальники пішли далі і спустили на озеро цілісінький квітник. Світовий хіт ландшафтного дизайну тепер у Києві. Клумба звичайна в усьому, окрім одного, вона плаває. Побачити таку дивину можна на озері в парку «Перемога». Дерев'яний каркас розміром з чотири квадратні метри має форму ромашки, його заповнили півтисячі різнокольорових квітів бегонії. А щоб не тонула, тримає клумбу каркас із пінопласту. Два тижні квітник проєктували озеленювачі Дніпровського району і встигли якраз до свята Івана Купала.
Киевзеленстрой занимается инновациями, всем новым, то мы пошли дальше и сделали так, чтобы клумба могла и плавать, и могла впитывать сама влагу. Потому что э, данные растения сделаны такими тремя слоями.
Це проба пера. Ми плануємо в цьому році, двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності, провести фестиваль пливучих клумб. А, м, з- можливо, це буде вже такі арт-інсталяції з підсвіткою.
Останню третю чергу русанівських фонтанів запустять вже за лічені години. Урочистості стартують щойно стемніє о двадцять першій тридцять. Водограї музичні і підсвічуються ввечері. Загалом на Русанівці їх тепер буде дванадцять, заввишки до тридцяти метрів. Через проведення маршу до дня народження загиблого на сході героя АТО Мирослава Мисла на центральних вулицях частково або повністю зупинятимуть рух. Орієнтовно з вісімнадцятої і до двадцять третьої. Маршрут наступний: від Арсенальної площі, вулицею Грушевського, Кріпосним провулком, вулицею Інститутською, Хрещатиком, Володимирським узвозом, вулицею Сагайдачного і до Контрактової площі. Також на цей час можливі зміни в роботі автобусів номер двадцять чотири, шістдесят два та сто чотирнадцять. Більше новин вже у випуску о дев'ятнадцятій. Далі про новини спорту розкаже Євгенія Золотоверха. Дивіться телеканал «Київ», щоб знати більше.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Чемпіони Європи з пляжного футболу збірна України сьогодні розпочне захист титулу. Наша команда проведе два відбірні етапи Євроліги дві тисячі сімнадцять з сьомого по дев'яте липня у Португалії та з двадцять п'ятого по двадцять сьоме серпня у Німеччині.
Перед тим, як вирушити на Піренеї, команда Євгена Варениці провела серію тренувань за участі десяти футболістів, двох воротарів та семи універсалів, які тренувалися у загальному режимі. Лише Максим Войток має мікротравму, тому займався за індивідуальною програмою. Суперниками наших хлопців на португальському піску будуть збірні Греції, Польщі та Іспанії. Тренер, тренерський штаб збірної України ставить перед футболістами завдання увійти до вісімки найкращих команд. Адже саме стільки колективів поїдуть на суперфінал у Італію на початку вересня.
Мікроклімат на високому рівні, моральний дух, тому що всі хлопці один одного дуже добре знають, дуже довго вже на протязі довгого часу. Десь грали в одних командах, десь в різних. Тому ну, по мікроклімату ніяких питань бути не може. Все зараз дуже добре в команді.
Збірна Греції дуже така потужна команда, тобто фізично дуже підготовлені хлопці. Наш в лапках ворог – це збірна Польщі. Тобто, на жаль, вони не дозволили нам прийняти участь в чемпіонаті світу, тому, ну, це такий дуже особистий для нас матч. Ну і іспанська збірна, один із фаворитів, завжди фаворитів на всіх турнірах.
Українська футбольна прем'єр-ліга затвердила дати і час початку матчів першого туру нового сезону. Про це повідомляє офіційний сайт У П Л. Перші чотири поєдинки нового сезону відбудуться в неділю, шістнадцятого липня. І ще два матчі за участю донецького «Шахтаря» і київського «Динамо» перенесено з середи дев'ятнадцятого липня на вівторок вісімнадцяте. Почнуться вони о дев'ятнадцятій годині. І гірники, нагадаємо, вирушать до Полтави на зустріч з Ворсклою, а білосині прийматимуть вдома Чорноморець. А от у Кропивницькому триває чемпіонат України з легкої атлетики. Головний етап відбору на чемпіонат світу, який відбудеться у серпні в Лондоні. Кількість наших атлетів, які виконали нормативи на світовий форум, досягла сорока. На національній першості це вдалося вже двом спринтеркам – Анні Плотіцині у бігу на сто метрів з бар'єрами та Олесі Повх на чистій стометрівці. Високими результатами, попри не дуже комфортну погоду, у Кропивницькому періодично йде дощ, порадувала ще низка атлеток. Зокрема, свої найкращі результати в сезоні показали Марина Калипко у стрибках з жердиною чотири метри шістдесят сантиметрів та Оксана Окунєва у стрибках у висоту метр дев'яносто сім.
Весь сезон за ним гоняюсь. Я очень надеялась, что на этом стадионе у меня все получится, потому что здесь очень хорошая дорожка, бегучая. Все спортсмены у нас его любят, этот стадион и дорожку. Поэтому я настраивалась все-таки именно здесь показать свой лучший результат.
Была уверена, чувствовала, что могу, и с уверенностью преодолела эту высоту.
Два метра было близко.
Ну, я так повылазила на нее хорошо, но чувствую, надо еще вот поработать над ошибками своими.
Вы почувствовали уже так вот, что вот два метра, вот они, вот вы рядышком где-то, да?
Почувствовала, да, почу... Да, почувствовала, конечно. Приятная высота.
Ну а наразі це все. До зустрічі.